Прийшла весна. Один з перших виходить на світ після зимової сплячки клоп-солдатик, тому його називають провісником тепла. Пробудження клопів відбувається в березні-квітні, як тільки сонце починає пригрівати землю і з'являється перша рослинність. Відразу ж після танення снігу, за умови відсутності морозів, прокидаються перші метелики. Яскрава кропив'янка першою злітає в повітря, а через тиждень після кропив'янки прокидається лимонниця. Ще з'являються метелики жалібниця, павине око, адмірал. Узимку метелики ховалися в дуплах дерев, на горищах, у сараях. Сиділи там, склавши крильця, ледь живі. Пригріло весняне сонце, і вони прокинулися. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або у господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Вони ще сонні повзають по стовбурах дерев на паркані, гріючись на сонці. Пізніше прокидаються божі корівки. Їх легко впізнати по вигнутій спинці, а також жовтим або червоним крильцям, чорними точками. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися нектаром. Під теплим весняним сонцем прокидається мурашник. Маленькі трудівники тягнуть якісь трісочки, шматочки кори, лагодять після зими свій дім гніздо. У травні повітря наповнюється шкідливими мошками і комарами, які завдають чимало клопоту як людям, так і тваринам. Наприкінці весни прокидаються травневі жуки, великі комахи чорно-коричневого кольору з характерною щетинкою вусів, а також бронзівки золотисті.